Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку чудову пору року, як зима. І так, зимонька, зима. Спочатку давайте ви відгадаєте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, що це за чарівна така бабуся? Вірно, це до нас завітала зима. Які ж ми знаємо з вами ознаки зими? Снігопад, метелиця, мороз, ожеледиця, утворення льоду на водоймах, короткі дні та довгі ночі. Які ж бувають зимові місяці? Їх теж три. Перший місяць – грудень, другий місяць – січень, третій місяць – лютий. І так, грудень. Цієї пори у відкритому полі гуляє крижаний вітер. Холодно, незатишно у лісі, особливо вовкам та лисицям. А ось тому, у кого є тепле лігво, у кого повна комора запасів, у цей час комфортно та спокійно. У грудні господарює зима, а допомагають їй хуртовини, метелиці і вітер. Скрізь лежить пишна біла ковдра, застиг дрімучий ліс, дерева поринули в глибокий сон. Все довкола стало біле-біле. Які ж прикмети в грудні? Грудень рік кінчає, зиму починає. Грудень землю грудить, хату студить. Грудень снігом замете, буде літо золоте. Січень. Перший місяць року – січень. Як тільки його не називають. І сніжень, і сніговик, і льодовик, а ще його величають царем морозів, володарем і серцем зими, бо він найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг січе, а ще й мороз вогнем пече. Ліс неначе вбрався у святковий одяг для зустрічі з Новим роком. Здавна кажуть, що зима будує літо, її будівельником є сніг. Чим пишніше снігове вбрання на полях, у садах, тим краще перенесуть холоднечу осінні посіви, ягідні кущі, плодові дерева. Які ж прикмети про січень? Січень – року початок, а зими – середина.
Якщо січень холодний, то липень буде сухий і спекотний. Коли в січні березень, то у березні чекай січня. Лютий. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. А ще лютий великий Богу гріє. Бо в цьому місяці сонечко, хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє всього лиш один бік, а другий бік мерзне. Який ж лютий дволікий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне, і все ж таки лютий – це кінець зими. Прикмети лютого. Питає лютий, чи добре взутий. Лютий малює, красну весну чую. Якщо літо дощовий, то і весна, і літо буде такі ж самі. А зараз давайте відгадаємо загадки про ті три зимових місяці. Перша загадка. Входить в двері новий рік, починає новий лік. Різдвяна в небі зірочка, а під вікном щедрівочка. Давайте пригадаємо, в якому місяці ми з вами зустрічаємо новий рік та співаємо колядки та щедрівки. Вірно, це місяць січень. Друга загадка. Під подушкою пакунки, Миколайчика дарунки, трішки ще й почне свій лік, не старий, а новий рік. Коли ми з вами зустрічали Миколая? Коли ми з вами шукали під подушкою солодкі подарунки? Так, це був місяць грудень. І остання загадка: мороз і завірюха, замерзлі щічка й вуха. Хто з місяцем лютує, над нами бешкетує. Так, це останній місяць зими, місяць лютий. А зараз давайте ми з вами пограємо. Уважно роздивіться цей малюнок і пригадайте, чого не буває взимку. Як ви вважаєте? Так, взимку у нас не ростуть соняшники та кульбабки. Наші пташки перелітні відлітили всі в теплі країни. Взимку ми не зустрінемо на вулиці верблюдика. Також ми з вами не купаємось взимку. На деревах не ростуть плоди. Молодці, всі дуже уважні. Сніговики не знають, які це дерева. Допоможи сніговикам назвати їх. Поясні, як упізнати дерева взимку. І так, як же ми з вами можемо впізнати дерева? Ми можемо впізнати по плодах, По корі та по насінню. І так, давайте пригадаємо, з якого дерева це плоди. Так, це дерево горобина. А ця кора з якого дерева? Тоненьке біле дерево з маленькими чорними смужками. Так, це наша тоненька красуня берізка. А це насіння з якого дерева? Так, це жолуді і це насіння дерева дуб. І так, які дерева зустріли сніговики у лісі? Перше дерево – це горобина, друге – дуб і третє – те тоненька берізка. Розгляньте малюнок, назвіть тварин, які впадають у сплячку, які запасають корм і які полюють. Так, і почнемо ми розглядати з тварин, які впадають в сплячку. Давайте пригадаємо, які тварини сплять взимку. Їжачок, барсучок, ведмедик, жабенятко. Які тварини у нас збирають корм? Це білочка. Давайте пригадаємо, що запасає білочка на зиму. Так, шишки, грибочки, теж горобину, насіння дерев. А хто ж у нас полює? Полює у нас сова, полює у нас вовк та лисичка. Поясни, чому важливо дослухатися до цих застережень узимку. Обережно ожеледь. Чому ми повинні бути обережними? Так, тому що ми можемо впасти та травмуватися. Обережно бурульки, тому що з даху може впасти бурулька під час відлиги і теж нас травмувати. Обережно застуда. Давайте подивимось, що робить дівчинка. Так, дівчинка смакує бурульку. І це теж ми не повинні робити. Ми не ласуємо ні снігом, ні бурульками. Молодці. А зараз давайте ж пригадаємо, які три зимових місяці. І так, перший місяць – грудень, другий місяць – січень і останній місяць – лютий.
Які ж свята ми з вами зустрічаємо в таку чарівну пору року, як зима? І так, в грудні ми з вами зустрічали свято Святого Миколая. А з приходом січня до нас завітає Новий рік. Ми з вами будемо прикрашати чудову ялинку. Після 6 січня у нас буде святвечір, 7 буде у нас Різдво, і на Різдво ми з вами будемо співати колядки та щедрівки, ходити один до одного в гості і бажати миру та злагоди. Ось така чарівна пора року до нас завітала наша зимонька зима. Молодці, всім гарного дня, до побачення!